Для мене Sika – це велика і дружня родина.
Для мене Sika – це глобальний лідер в будівельних інноваціях.
Sika для мене – це професійне зростання.
Sika для мене – це якість та інновації.
Sika для мене – це команда однодумців та неймовірних людей.
Sika для мене – це унікальний досвід.
Sika для мене – це команда, об'єднана спільною метою професійного розвитку, взаємоповаги і вкладу в розвиток суспільства.
Sika для мене – це безпека всіх працівників.
Sika – це майбутнє. Вірте Sika, зростайте з нами.
Sika для мене – це моє життя.
Sika для мене передусім – це люди.
Днем народження! SikaUкраїна!